І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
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 За вас правда, за вас слава і воля святая.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і рай у найми одає.
Небесний царю, суд твій суд, і все царствіє твоє, розбійники людоїди правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю.
Та не однаково мені, як Україну зліє люде, присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Німець каже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана, онучата голі. Німець каже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані.
По закону апостола ви любите брата, суєслови лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону, душці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі й на те, що не знають ні діти, ні жінка.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
І на оновленій землі врага не буде, супостата.
Врага не буде, супостата.
Врага не буде, супостата.
Врага не буде, супостата. Врага не буде, супостата.
Врага не буде, супостата.
А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.